Оселі для ветеранів війни на Черкащині перші цьогоріч вісімнадцять захисників та їхніх родин отримали сертифікати на житло за державною програмою. До кінця року гроші отримають дев'яносто п'ять сімей області. По Україні тисяча шістсот ветеранів та їхніх сімей. Цьогоріч на житлові програми Мінветеранів виділено три і дев'ять мільярда гривень. Хто може претендувати, які оселі отримає, Ірина Цимбал розкаже.
Юрій Ковтун воював на Донеччині поблизу Авдіївки у жовтні двадцять третього зазнав поранення. Нині пересувається у кріслі колісному і мріє про адаптоване під свої потреби житло. Шукає приватний будинок. Каже, сертифікат на нього отримав раніше, ніж сподівався.
Дуже чекали. Бо всякі думки були, і на три роки затягнути, затягнутися може, і подалися. Но на одержання житла, вже яке буде під мене адаптоване, дещо підбирали.
Євгеній Говоруха з дружиною і двома дітьми живуть у батьківському будинку, але на отримані гроші шукатимуть квартиру, щоб було видно Дніпро, як хоче донька, ділиться ветеран. Він брав участь в АТО, ООС і три роки воював під час повномасштабної. Має численні нагороди.
Це за штурм Саур-Могили, за незламність духу.
Євгеній брав участь у боях за Савур-Могилу дві тисячі чотирнадцятого. Курган неподалік російського кордону тоді був однією з найгарячіших точок АТО. Українські військові та добровольці кілька разів намагалися взяти курган, але ворог щільно накривав воїнів артилерією. Там Євгеній зазнав поранення.
Тримали гору вісімнадцять чоловік. Противник думав, що там стоїть три роти, а там всього-навсього вісімнадцять чоловік стояло. Ну і під час мінометного обстрілу, закривши побратима, я отримав поранення.
Після лікування і реабілітації пішов у морську піхоту, у легендарну тридцять шосту бригаду за контрактом. Маючи інвалідність, знову став на захист країни вже під час повномасштабного вторгнення. Воював на Донеччині і Харківщині. Звільнився цьогоріч у травні. І нині разом з родиною у новій оселі повертатиметься до цивільного життя. Цьогоріч ще дев'яносто п'ять родин захисників зможуть придбати житло на загальну суму двісті сорок мільйонів гривень. Обрати квартиру чи будинок власники сертифікатів можуть самостійно на первинному чи вторинному ринку, за умови, що об'єкт введено в експлуатацію.
В залежності від кількості членів родини, від того, які іще соціальні пільги можуть бути в цій родині. Зокрема, це, і, мовно кажучи, і потреби додаткові. Це все враховується і, звісно, відповідно до цих вимог кожна родина отримає відповідну суму.
Сертифікати на житло за державною програмою нині отримали перші вісімнадцять ветеранів та їхніх родин із Черкащини. Це захисники з інвалідністю першої-другої групи внаслідок війни та члени родин полеглих воїнів.
Станом на сьогодні ми розробляємо інші програми для того, щоб забезпечити житлом і створити гідні умови для ветеранів, які мають третю групу інвалідності, які не мають групи інвалідності.
Це і субвенції на державне житло, і це доступні іпотеки.
У державному бюджеті передбачено кошти на придбання житла цьогоріч для тисячі шестисот ветеранів війни та їхніх родин. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.